На Січ не пускали жінок. Цю фразу роками вбивали нам у голови. Створили образ такого собі закритого чоловічого клубу, де жінкам не було місця. Але що, як ми скажемо вам, що жінки не просто були поруч із козаками, а й очолювали загони, які наводили жах на ворогів, що першою у світі жінкою-офіцером була українка, і що в лавах УПА воювала ціла невидима жіноча армія. Це незламна історія. І сьогодні ми розкриємо правду про українських амазонок, про воїнів, яких боялися більше за чоловіків. Ми розкажемо три історії з трьох різних епох, які доводять, жінка-воїн – це не сучасний тренд, а наша давня, кривава і неймовірно горда традиція. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, як одна з таких героїнь самотужки взяла в полон цілий загін ворогів. Отже, почнемо з головного міфу. Звідки взагалі взялася ідея про безжіночу Січ? Все просто. Цей міф був страшенно вигідний Російській імперії. Він дозволяв зобразити козаків дикими нестримними вояками без дому, сім'ї та культури. Мовляв, це просто орда розбійників, яку треба було цивілізувати. Але реальність була зовсім іншою. Козацтво – це не лише Січ, це ціла держава з містечками, хуторами, зимівниками. І там, звичайно, жили жінки. Вони були не просто дружинами чи матерями, вони були повноцінною частиною козацького суспільства. І коли чоловіки йшли в похід, саме на їхні плечі лягала вся відповідальність – і господарство, і оборона. Український фольклор зберіг нам дивовижні згадки про так званих поляниць або дів-воїнів. Це не просто казки, це відгомін реальності. У легендах та думах ці жінки на рівних б'ються з козаками, перемагають їх у поєдинках і вражають своєю силою та хитрістю. Вони вправні вершниці, лучниці та шаблістки. Легенди розповідають про козачку Марусю, яка очолила козацький загін після загибелі свого чоловіка і помстилася ворогам з небаченою жорстокістю. Або про Солоху Донцівну, яку поляки вважали відьмою і спалили на вогнищі, бо не могли перемогти її в чесному бою. Звісно, скептик скаже, це все легенди. Але такі легенди не народжуються на порожньому місці. Вони відображають дух епохи. Вони показують, що образ жінки зі зброєю в руках не був для українців чимось диким чи неприродним. Більше того, існували й жінки-характерниці.
Якщо козаки-характерники були елітою війська, його спецназом, то жінки-характерниці були їхнім таємним козирем. Вони володіли знаннями про трави, лікували рани, які вважалися смертельними, могли пророкувати майбутнє і, як кажуть легенди, насилати на ворогів морок. Вони були хранительками давніх знань і сили. І хоча прямих письмових документів про їхню участь у боях збереглося мало, ворожі імперії добре постаралися їх знищити. Саме ці напівлегендарні постаті заклали в нашій культурі потужний архетип. Архетип жінки, яка не чекає, поки її захистять, а бере до рук зброю і сама стає захистом. Але якщо історії про козачок відьом здаються вам фольклором, то наша наступна героїня – це стовідсотковий задокументований історичний факт. Факт, який змусив увесь світ говорити про Україну. Перенесемося на початок ХХ століття. Європа палає у вогні Першої світової війни. І саме в цей час народжується перша українська армія новітньої доби – Легіон українських січових стрільців. Це було унікальне військо, воно складалося з добровольців, з інтелігенції, студентів, поетів. І серед цих молодих хлопців, одержимих ідеєю незалежності, була двадцятидворічна студентка філософії зі Львова Олена Степанів. Вона, як і тисячі інших, хотіла воювати за свою землю. Але був один нюанс – жінок в армію не брали. Австрійське командування було категоричним. Та хіба це могло зупинити українку? Олена обрізає своє розкішне волосся, знаходить чоловічий одяг і йде записуватися в добровольці. Є навіть яскрава історія про те, як її заарештувала поліція, коли вона намагалася зробити фото для військового посвідчення. Вони просто не могли повірити, що ця тендітна дівчина хоче на фронт. Але її воля була залізною. Врешті-решт, завдяки своїй наполегливості, вона та ще кілька десятків дівчат добилися свого. Їх зарахували до легіону, хоч і з великим скрипом. Спочатку командування планувало використовувати їх як сестер милосердя в тилу, але Олена прагнула на передову, і вона потрапила туди. Зоряний час Олени Степанів настав навесні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року під час легендарної битви за гору Маківка в Карпатах. Це була стратегічна висота, і бої за неї були неймовірно запеклими. Російська імперська армія кинула туди величезні сили. Земля здригалася від вибухів, повітря розривали свист куль та крики поранених. І в цьому пеклі молода дівчина, командуючи стрілецькою чотою, тобто взводом, повела своїх бійців в атаку. Вона особисто йшла попереду, підбадьорюючи солдат.
Під час одного з боїв її було поранено, але навіть після цього вона не покинула позицій. Її хоробрість була настільки вражаючою, що про неї доповіли найвищому командуванню, і тоді сталося неймовірне. Австрійський імператор, вражений подвигом українки, особисто нагородив її срібною медаллю за хоробрість і присвоїв офіцерське звання хорунжа. Зупиніться на мить і усвідомте цей факт. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. У жодній армії світу, ні в британській, ні у французькій, ні в німецькій, не було жінок-офіцерів. Це був історичний прецедент. Перша у світі жінка, яка офіційно отримала офіцерське звання за бойові заслуги, була українкою. Її історія облетіла тодішні європейські газети. Вона стала символом незламності українського духу. Згодом вона потрапила в російський полон, де провела два роки, але й там не скорилася. Олена Степанів довела, що сміливість не має статі. Та історія на цьому не зупинилася. Дух Олени Степанів та безіменних козачок-воїнів відродився з новою, ще більшою силою в наступному поколінні. У поколінні, яке зіткнулося з найстрашнішим випробуванням в історії України. Друга світова війна. Українська повстанська армія веде війну на два фронти проти нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Це була тотальна партизанська війна, де фронт був усюди, а тилу не було ніде. І в цій війні жінки стали не просто винятком, а масовим явищем. Вони стали тією невидимою армією, без якої перемога УПА була б неможливою. Радянська пропаганда роками малювала образ жінки в УПА як повії або машиністки. Це була цинічна брехня, спрямована на те, щоб принизити і демонізувати наших героїнь. Насправді ж, жіноча мережа організації українських націоналістів мала чітку структуру і виконувала надважливі завдання. По-перше, зв'язкові. Це були очі, вуха і нервова система повстанської армії. Молоді дівчата, часто вісімнадцяти-двадцяти років, долали пішки сотні кілометрів, переносячи таємні накази, пошту, звіти. Вони йшли вдень і вночі, в спеку і в лютий мороз. Кожен кущ міг ховати ворожу засідку. Кожне село могло бути наповнене енкаведистами. Ціна помилки – не просто смерть, а страшні тортури в катівнях ен ка ве де. Вони маскувалися під селянок, вчительок, медсестер. Їхньою зброєю були не гвинтівки, а гострий розум, феноменальна пам'ять і залізна витримка. Вони були живими нитками, що зшивали розкидані по лісах загони в єдиний організм.
По-друге, медична служба, організована Українським Червоним Хрестом. Жінки створювали підпільні шпиталі в криївках глибоко під землею. Уявіть собі, в повній темряві, при світлі каганця вони проводили складні операції, витягали кулі, рятували поранених, без анестезії, без нормальних інструментів, у постійній загрозі бути знайденими. Кожен врятований воїн – це був їхній особистий подвиг. Але була і третя, найсекретніша категорія – жінки-комбатанти. Так, всупереч міфам, українки воювали зі зброєю в руках. Вони були снайперами, розвідницями, кулеметницями і навіть командирами невеликих підрозділів. Історія зберегла нам імена цих героїнь. Наприклад, Галина Кузьменко на псевдо Надя. Вона була не лише зв'язковою Романа Шухевича, а й чудовою снайперкою. Або Ольга Абрам'юк, Бараболька, яка керувала цілою технічною ланкою пропаганди, по суті, була керівником підпільної друкарні і загинула в бою, відстрілюючись до останнього набою. А тепер історія, яку ми обіцяли на початку. Одна з легенд УПА розповідає про зв'язкову, яка поверталася із завдання і натрапила на загін яструбків, радянських колаборантів, які прочісували ліс. Їх було близько десятка, шансів у неї не було. Але замість того, щоб тікати чи здаватися, вона зробила несподіване. Вона вийшла з лісу з піднятими руками, вдаючи, що здається. Коли ті підійшли ближче, вона вихопила заховані гранати і з криком «Слава Україні!» кинула їх у натовп. Поки вороги приходили до тями від вибуху, вона схопила автомат одного з них і змусила решту контужених і переляканих скласти зброю. І ця молода дівчина сама пригнала в табір УПА загін полонених. Це не голлівудський бойовик, це реальність нашої визвольної боротьби. Жінки в УПА були не просто помічницями, вони були воїнами. Вони довели, що український дух неможливо зламати, незалежно від того, в чиєму тілі він живе, чоловічому чи жіночому. Від напівлегендарних козачок, які наводили жах на ворогів своєю магією та шаблею, через першу у світі жінку-офіцера Олену Степанів, яка стала прецедентом для всього світу, і до масової невидимої армії жінок в УПА. Ми бачимо не окремі випадки, а цілу систему.
Потужну, нерозривну традицію українського жіночого воїнства. І сьогодні ця традиція відродилася з новою силою. Подивіться на сучасні Збройні сили України. Десятки тисяч жінок служать на рівні з чоловіками. Вони – снайпери, артилеристки, командири екіпажів, оператори дронів, медики, розвідниці. Вони – прямі нащадки тих самих поляниць Олени Степанів та зв'язкових УПА. Вони знову, як і сотні років тому, взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю. Імперії, які намагалися нас завоювати, завжди робили одну й ту саму фатальну помилку. Вони недооцінювали українських жінок, вони бачили в них лише берегинь, мовчазних і покірних. Але історія раз за разом доводить, коли ворог приходить на нашу землю, кожна українська берегиня здатна перетворитися на безжальну амазонку, і в цьому наша незламна сила. Якщо ці історії вразили вас, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Це допомагає нам і далі руйнувати ворожі міфи. І обов'язково напишіть у коментарях, історія якої з цих героїнь вразила вас найбільше і про кого з українських амазонок ми маємо розповісти наступного разу. Ваша думка для нас надзвичайно важлива.